Виконуємо завдання дванадцять з розділу «Діємо» до квеста чотирнадцять за підручником інформатика восьмий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. У завданні пропонується скористатися програмою, яка є на малюнку. Я вже код програми, ось бачите, ввів. І тепер потрібно внести в код свої правки. Давайте спочатку запустимо. Бачите, в нас виведений якийсь результат. Ну, по-перше, ось те, що було зразу в списку, взагалі ось тут не відображається. В кінці в нас вийшло тринадцять працівників, хоча ось тут десять ітерацій циклу. Давайте тепер виправимо. Пам'ятаємо, що в нас є два турнікети. При проходженні першого турнікета контролер вводить персональний код працівника вручну, а при проходженні другого турнікета код зчитується автоматично. Причому зроблено так, що він вибирається випадковим чином. Отже, перший рядок нам потрібний. Це модуль для роботи з випадковими числами. Тепер ось це в нас список, в якому будуть зберігатися всі наші персональні коди працівників. Ну і спочатку він у нас має бути порожній, це вилучаємо. А вже потім контролер або автоматично буде додаватися в нього персональні коди. Давайте спочатку зробимо так, щоб вводився в список персональні коди працівників, які проходять через перший турнікет, тобто контролер вводить вручну. Щоб менше вводити з клавіатури, у мене два працівника пройде через перший турнікет. Тепер ось це видаляє зі списку і елемент. На першій ітерації і рівне нуль, на другій ітерації один. Зразу у нас в списку нічого немає, так що це взагалі не потрібно. За допомогою метода append будемо додавати в список A персональний код. Але якраз у нас це він вводиться не випадковим чином, значить random видаляємо і вводити будемо його з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, щоб він знав, що саме вводити. Введіть персональний код працівника. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Беремо це все в дужки. Ось тут пишемо int. За допомогою цієї функції перетворимо в цілий тип.
Отже, залежно від того, скільки буде ітерацій, стільки ми вводимо персональних кодів. Якщо три, значить три, п'ять, значить п'ять. Це з першим турнікетом, тепер з другим турнікетом. Через другий турнікет також пройде якась кількість людей, вже інша може бути. Нехай пройде чотири. І ось тут за умовою завдання потрібно генеруватися код у вигляді трицифрового числа. Генерування випадкового числа відбувається ось тут. Використовуємо функцію randint з модуля random. І у нас генерується, бачите, число від ста до дев'ятсот дев'яносто дев'яти включно. І вставляємо його в список за допомогою метода insert. Можна було так само за допомогою append, тоді в цьому випадку ті, що пройшли через другий турнікет, будуть в кінці списку. Якщо ось таким чином insert, то ми вставляємо на і те місце, тобто в першій ітерації і рівне нуль, на другій і рівне один, і так до кінця і рівне три. То вони будуть спереду. Тобто в цьому випадку ті, що пройшли через другий турнікет, їхні коди будуть спочатку. Ось тут з допомогою функції print виводимо список A, в якому зберігаються всі коди, і з допомогою функції len підраховуємо кількість цих персональних кодів, тобто скільки людей пройшло через перший і другий турнікет. Давайте запустимо. Вводимо персональний код. Натискаємо після цього Enter для підтвердження. У мене буде тільки два вводити, тому що ось тут два. І дивимося. Бачите, ті, що пройшли через перший турнікет в кінці, а ось тут чотири пройшли через автоматичний турнікет, вони спочатку і генеруються випадковим чином. Запустимо ще раз. Далі вже будуть інші коди, числа випадкові. Ну, виходить у нас шість. два плюс чотири – шість. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!